Чуємо сьогоднішнє прекрасне перше читання, там, де Господь навчає нас і роз'яснює нам, що якщо дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, доки не напоїть землю, щоб вона зростила паростки та дала насіння сіячу і хліб тому, хто їсть. Так? Стільки багато завдань, так? Тобто далека перспектива. Так? Дощ і сніг падає, так? Має завдання напоїти землю. Земля має завдання виростити паростки, так? Дати насіння сіячу, так? Для того, щоб сіяч міг зібрати, так, цей урожай і дати тим, хто потребує. А що ж говорити про людське життя? Яке його завдання? Так само багатозадачне, але е, воно буде виконувати цю функцію, як сказав Господь, так? Е, тільки тоді, коли буде наповнене любов'ю, присутністю Бога. Інакшого виходу немає. Так? Інакше ми будемо жорстокими. Людина без Бога не має межі жорстокості. Її серце не, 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 не має межі жорстокості. Вона не буде бачити потреби іншого, вона не буде бачити потреби свої, так? Вона буде руйнувати своїми діями своє життя і життя тих, хто є навколо. А завдання, завдання людського життя є зовсім інакше. Завдання людського життя є зрощувати, зрощувати, щоб напоїти любов'ю себе, так? Щоб ми дали плід в своїх дітях, так? Щоб діти дали плід в наших внуках, щоб ми дали плід в наших ближніх, колегах по роботі. Ось це, до чого ми маємо йти. Так, це багатозадачність, перспектива, на яку ми маємо, яку ми маємо е, бачити або помічати. Так діє присутність Бога. Ми стаємо плодовитими в різних сферах нашого життя. Так? Що б ми не робили, це приносить добрий плід. Тому що наше коріння, так, живиться від джерела, від Бога. І Господь дає цю обіцянку нам. Так? Він говорить теж в сьогоднішньому читанні, читанні, що е, Моє слово, яке виходить з моїх уст, не повертається до мене порожнім. Господь не кидає слова на вітер. Все, що Він сказав, так, Він е, говорить з любов'ю. Взагалі, е, теологи говорять, що Бог Отець сказав єдине слово. І це слово є Ісус, Його Син. Це єдине слово, в якому є повнота, повнота присутності, повнота любові, повнота того, що мені і тобі потрібне, дорогий брате та сестро. Тому нехай цей період посту, який ми проживаємо з вами, буде моментом зустрічі з Ним, моментом, в якому я відкрию Йому своє серце, якщо воно закрите. А можливо, розпалить моментом розпалення цього вогнища любові, якщо це вогнище вже трошки десь пригасло через ті чи інші обставини. Цього бажаю кожному з нас. Амінь. Щоб Слово Боже не було в нас безплідне, як застерігав вибраний